Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Я вам щиро дякую, що ви зайшли до мене в гості. Якщо ще не підписані, підпишіться, будь ласка, на мій канал, мені буде дуже приємно. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Сьогодні я буду готувати дві зелені вітамінні приправи. Поки весна і зелені достатньо, використовуємо її з користю для себе. Тим більше, що весняна зелень найбільш вітамінна. Для першої приправи я взяла от такий звичайний пучок кропу, а також оце стільки цибулі, не зважувала. Тобто дивіться, ну так, на око. Також дві шкурочки із лимона і 3 зубчика часнику. Усе це подрібнюю. Нарізаю довільними шматочками, щоб легше було перебити в блендері все це. Цей рецепт не мій, побачила його в інтернеті і вирішила спробувати приготувати собі. Бо ну дуже ж красивий зелений колір у цієї приправи. Тобто вирішила спробувати, чи справді буде така зелена приправа, чи може ні. Експериментую, як завжди, і перевіряю чужий рецепт. Сюди ж у чашу блендера буду додавати сіль. У мене сіль морська, отака дрібненька, солі треба 200 грам. Поки що отака зелена, яскрава, така мені подобається. Але цю приправу я зараз відправляю сушитися в духовку. На деко, застелене пергаментним папером, викладаю сіль і розрівнюю. Духовку нагріваю до 80 градусів і відправляю нашу зелену сіль сушитися на годину-півтори. Дивіться, слідкуйте за тим, як приготується. Сіль наша підсушилась, тепер я її отак ломаю і відправляю знов у чашу блендера. Зелена, звичайно, але не така яскрава. Може, я трохи перетримала її, не знаю, бо мене відволікали, але запах неймовірний, на всю квартиру пахне. Таку сіль пересипаю в суху баночку і можна використовувати в будь-яких стравах її.
А також я ще приготувала, поки у мене там сушилася сіль, я ще приготувала одну приправу. Як я її готувала, зараз покажу. Для цієї приправи я використовую зелену цибулю, кріп і петрушку. Можна додати будь-яку зелень, яку ви полюбляєте. Тут у мене, звісно, пучки побільші. От такі два пучки кропу взяла, один пучок цибулі і один пучок петрушки. Але це довільно за своїм смаком. Також все нарізаю меншими шматочками, щоб зручніше було перебивати в блендері. Люблю зелень і знаю, що її треба їсти. Але іноді якось так виходить, що багато часу забирає приготування салату. Поки все подрібниш, то до зелені не доходять руки. І буває таке, що вона отам в холодильнику жовкне. Шкода, шкода зелені. Тому вирішила, ну добре, італійці роблять свою приправу песто. А чому би мені не приготувати таку приправу? Ну, песто готується із зеленого базиліку, зрозуміло. А хіба не можна приготувати приправу з зеленої цибулі, кропу і петрушки? Ну, додам ще й часничку. І, звісно, цю приправу використовувати як заправку до салату. А також, я думаю, можна додавати до перших страв, до соусів. Отака універсальна, зелена, вітамінна заправка. І скільки можна з'їсти зелені в салаті? Ну, дві гілочки петрушки, дві гілочки кропу, гілочка цибулі. А уявіть собі, скільки такої зелені в чайній ложці буде, коли я її переб'ю блендером. Далі все додаємо за бажанням. Я ще додаю 4 зубчики часнику, можна, звичайно ж, додати ще горішків, але я не захотіла горіхів додавати, бо якщо мені захочеться вкинути чайну ложку такої приправи до супу чи до борщу, то якось воно не дуже, мені здається, підходить. Щоб така приправа краще зберігалася, я додаю теж солі, але небагато, 2 столові ложки. Потім, коли буду додавати до салату, то буду пам'ятати, що салат не треба солити, так як приправа наша уже солена. Якщо ж у вас на городі росте своя зелень, то може нічого цього вам і не треба готувати. Коли вам треба, пішли на город, вирвали і користуєтесь. Перебиту зелень перекладаю в суху чисту баночку. Зберігаю цю приправу в холодильнику, а щоб краще вона зберігалась, додаю сюди олії, щоб зверху вся зелень була покрита олією. Питання, яку олію використовувати? Використовуйте ту, яку ви любите. Я думаю так, якщо цю приправу додавати лише до салату, то звичайно ж краще брати нерафіновану олію, отаку пахучу соняшникову олію.
Якщо ж додавати і до супу, або і туди, і туди, то краще ж, звичайно, взяти рафіновану олію. Все, дві наші приправи готові. Оце сіль, отака зелена. Але ж, звичайно, логічно, якщо зелень сушиться, ну не може вона бути такою яскравою, як свіжа. Але і одна, і друга приправи дуже ароматні. Баночки з приправами щільно закриваю кришками, сіль лишаю в кухні на поличці, а свіжу зелень відправляю в холодильник. Користуємося при необхідності. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей, будьте здорові і неодмінно щасливі!